Всім добрий ранок. Так, це ліве. У нас сьогодні буде гороховий попап. Оп. Ми на місці. Сказати, що рибаки на місці, це не то слово. Приїхали зранку, але двіжняк уже ого-го. Пелец, кальмар, журавлина. Нормально. Ні. Сумку надо не дыряву. Не дырява сумка у нас есть. Вот так вот. Насадки. Три кабайц кукурузка. Есть, конечно, растворяющиеся бойлы, но карась його быстро растворить в губах, в зубах. Креветочка. Ні, це я поспішив. Сначала розбавим в воді Ц С Л, добавим зернових, десь в машині було. Так, а де беушна кукуруза? Оце беушна. Так, а вона крупненька і ця крупненька. Вона, звісно, не портиться, три кабайса. Але беушку ми вильємо, щоб не завонювалася. Ц С Л просто густовастий, я так рішив. І надо добавить нади. <laughs> Надо добавить активатора кльова. Рибаків валом, кльова нуль, кстати. Мені це не подобається. Рядом підписники казали, що короп позавчора був. І дуже добре був. Тому ми не будемо розводити болтологію, а будемо риб... розводити рибу на клюваку. Понеслась. Так, третій готовий. Оп, тут байтранер есть. Но надо бы його підтягнути. А так, нормально. Сейчас доберемось до поплавчанки. Що то таке? Таранька?
Я знаю, випускати.
Ну да.
Отпускай. Мелочь. Ну так ловить, що ж. Котам. Блін, сонце вийшло. Така хороша погода і сонце вийшло. Біда тільки, що ми не з тої сторони сидимо. І воно нам буде півдня в харю, півдня збоку. Так, виліємо сиропчика в кашку. Полуниця. Гачки, сразу скажу, мелковасті. Якщо сяде короп, буде біда. А поки не сів, закинем на карасика раз. Раз коропа ніхто не ловив взагалі. Так, це у нас буде крайнячок. Да, я забув, що цією уткою закидати це смерті подобно. Естественно. Перехльости постоянні. На за... Та щоб тебе порву на куски. Падлюка така. О, розплуталась. Вставай уже де-небудь. Так. Резкий обрив і знайти границю цього обрива — це та іще задачка. Найшов. Пройшло два часа. Перва клювака на вудку, видно, карасик приподняв і бросив. На цьому його повномочія все. Закончилось. Ні на вудлища, ні на фідери. Рибаків, наверно, чоловік тридцять. Коропа точно ніхто не бачив. Всі ловлять на на карася. Возможно, ми тут в, в предпоследний раз. Я манав виходні свої тратить впусту. Сьогодні даже карася нема на цьому місці. По краях ловлять місні з Олександрівки сутками сидять, прохода коропа ждуть. І при этом сітки слева перекрито, сітки справа перекрито. Просто труба. Понятно.
О, верховодки вже дуба врізали. Що ж ти їм так мало води налив? Ой, вони привикають. Фігня, надо шабашить. Толку ноль. Може, дома що зловимо. Після дождя це капець. Оп. Креветочка, ще настане твій час. Пелицы. Надо, надо заховати активатор кльова. Попапчики. Де мої попапчики не ті? Кукурузка. Слива, чесничок. Горох. І насадочна кукуруза. Це СЛ жалко сьогодні ізрозходував. Ну, я думаю, нічого. Зараз прикормку затрамбуємо в пакет. Я сюди ще й коноплі насипав по итогу. Зараз затрамбуємо її в пакет і в холодильничок. Оп, а, це пуста. Порожня. Може, ще повезе. Так, адмірал трошки наловив. Контрольне слово в цьому всьому трошки. А так і живемо. Всім привіт. Привіт, Тулі. Кукурузку я з собою забрав. І прикормочка намішана з ЦСЛчиком і кукурузкою. Все ще в нас. Закинулися на, на річечки і тишина. Але то таке, треба перезакинути. Саме головне я не взяв, а саме головне це пінопласт. Що це було? Це, мабуть, я зачепив. Якщо наживку піднімає над дном, я вже і пінопласт повішав, і опариша, і кусочок черв'яка. Сказочний бутер називається.
Тепер осталось закинуть подалі. Десь отак от. Це я придивився в рибаків. Куча народу сиділа, ніфіга не ловила. А потім уже два дня підряд приходить чувак з крокодилом длиною півтора метра, наверное, якщо не метр двадцять. Вообще така фігня. І кидає отуди, під ту сторону. І таку красноперку жирнючу таскав, що я думав, мені це сниться. Ну, на, як бачите, на третій день я не видержав. Вирішив, була не була. Треба й собі спробувати. Я думаю, обов'язково спіймаємо. Продьоргує собака дика. Аж пузирі со дна йдуть. Але грьобані листки там труться прикормку, яка плава поверху собирають. Це мене добиває. Надо третій спінінг розкладувати і мочити цих гадів грузиком. Це який-то тришак. Була б глибина хоча б пів метра без проблем. Так там двадцять-тридцять сантиметрів. Походу надо перезакинути. Пішла вон, грьобані лиски. Це капець. Стає над кормушкою і починає бомбить. Причому вона бомбить прикормку, а в мене просто бомбить. Розганяє всю рибу. Може, мега черв'яка якого почепить флуоресцентного. Да. Пучком його, пучком. Опа. Я поняв, що треба брати поплавчану вудку. Во-первых, бачите, дистанція яка. А во-вторых, тут треба сильно дофіга перезабрасувати. Це фідеристам понравиться. <laughs> Які перекидають кожні п'ять-десять минут. Зараз я щуколовку розкладу і почну грузиками вибивати лисок. Уменьшати їх грьобану популяцію, бо це труба. Тільки починає клювати, лиски приплили, починають собирати корм наверху води. Бо некоторі частки вспливають, забродили уже за пару днів в холодильнику. І сошла падлюка, просто сошла. Тільки закинув, виравнюю снасть.
Що називається, по носу, по вітру. І тут же починається клювака. То есть риба є, її там дофіга. Ну, гамула теж є, її ще більше, походу. А ну-ка, закинемо вообще не поправляя снасть. Як вона таке не ожидала? Або клює зразу тільки закинув, або ніколи. От як так? Перекидаєш, ідуть покльовки. Не перекидаєш, можеш час сидіти. Ну, при этом нічого не достать. Ну, зійшла хороша, я її про... прочувствував на снасті. Реально надо поплавчанку дальнобойку готовить. Без варіантів. Я так і знав. Оп, да. Вона отам в закутку тусується. Кинув метрів на десять в бік, дивлюсь, все время випригує. А то тут сиді, сидю, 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 ну ніфіга. Ох, там алігатор настоящий. Хо-хо-хо. Пів кіло. Це трендець. А кума закрилась пораньше. Нічого не клює. Щуку на сімсот грам взяла. У мене красноперка під сімсот грам. Щас зафоткаємося і відправимо по адресату. Вона вернеться. Порядок сделано. Засікайте время. Я бачив крупних красноперок, ну ця це просто капець. А ми три дня ходимо, третій день ходимо. Питаємося последню щуку на сто грам виловити. Без солі доїдаємо <laughs> последню щуку. А тут такі красноперки, що і щуки не надо. От надо пінопласт був вже дома. Чо було не взять? Ну тепер страдай, мучайся. Додому прийду, обязательно перев'яжу снасті. Там гамули по пояс. Кормушка тоне просто в хламіну. Я це понімаю. Вместе з крючками уходить на дно. Попадання.
Посмотрим, за стільки заклює. Тоді пройшло менше хвилини. Я тільки закинув, одійшов до вас. І тут же клювака. І тут так устроєно, або зразу, або ніколи. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, з той же гамула якось не так упало, риба не те побачила. Блін, ну не, нема крупного пінопласта. У мене детський зимній пінопласт. Не можу нормально гачок підняти. Я би кукурузку начепив. Ну ви ж поняли, вона потоне в, в ноль. Обнулиться. Хто це зробив? Це був вітер чи риба, ви слідили? Отак всегда неподготовлений на неподготовлені снасті ловиш і заодно і зливаєш ту рибу. Того, що якщо був би підготовлений, такого б не произошло, неприятності не случилось би. Ну нічого, ща ми всі переставимо снасті туди. Рибак показав, що вона тут є, але він ловив отак прямо кидав. А я поняв, що, що прямо кидати не обязательно. І, кстати, на хороший заброс ківочок не путається. Я вспомнив, як треба кидати. Закидати, як бачите, раз, два. Главное її не розлякати. Порядок. Полуночна габелла. Чекаємо рибу. На правий дьоргає. Але ледь-ледь, можливо, нанотюлька якась. Кума каже, коробчуки вискакують. То не коробчуки, то красноперки під той стороною такі неймовірно величезні. Можливо, розігнав. Лівий перекинем. Є.
Ну, конечно, уже не пів кіло. Ну, почетних триста п'ятдесят грамулечок наших. Оп, красава. Довго чекав, перекидав, не клювало. Ну, думаю, все, кончилася. Я понимаю, що риба стайна, ну щоб в таком екз-, в таких екземплярах була мегастая, такого со времен потопа, як то кажуть, і царя гороха не було. І тут дивлюся, тик-тигидик. Ні. А париші кукляться прямо на глазах. Просто на очах. Так. Порядок. Сильно кашу не заліпляю, щоб при ударі розбивалась. Ну і за цього і розход конський. Так, там ми вже виловили. Попробуємо ще раз тут під берегом. Я б не сказав, що я нові міста шукаю, скорей проходжу по старим, де прокльовувало. Подьоргала і бросила. Все-таки вона там була. Пузирі пустила. Може, натяжку не треба таку сильну держати. А ту вкрай закинув подалі покорять нові території. Ну, видно, там пусто. А значить, що? Правильно. Клює або відразу, або через час. Часу у нас немає. У нас часу зовсім небагато. Тому ми візьмемо і перезакинемо туди, звідки ми дістали он ту першу. Вона ж четверта. <laughs> Порядок. А праву прийдеться перезакинути. На неї дьоргнуло відразу. І зійшла, видно, не засіклась і більше не смика. А значить, біда. Значить. Два рази дьоргнуло. А тут не два рази. Як наче стадо пробігає. Щось ми не укрупняємося вообще ні разу. Того давайте провіримо, чи поставили ви лайк під цим відосом. Поки я відпускав цю рибу. Так. Завтра уже прийду заряджений як надо. Собака дика глуха, як в танкі. Вже два рази перезакинувся, оце вітерець подув, як наче обрубало. Кумі скинув фотки куму, точніше. Пока тишина. <laughs> Велосипед, який мчиться з бугра, поки не чутно. Та й кльова вже не стало. Ну, Света, Света в курсі ж. Кльов це таке діло то житейське. Бачу, собака під самим комишом що то риється. Може вона там, а може андатри. Їх тут теж до усрачки. Чи то я виловив усю, чи то розлякав. Чуть глупость не зробив. Нам її тут іще ловить і ловить. <laughs> Таперто. Так, зліпим як у формі гранати. А-ля лимонка. Оп. Наступательно. Завтра прийду, щоб зловити ще. Раз не клює, нефіг тут тусуватися. Рибаки всі розійшлись, один я сидю. А ви знаєте, мені це зовсім не подобається. О.
Не знаю, нафіга я води зачерпнув. Ну, наверное, так надо було. Ах. Стільки вже раза три-чотири перекинув в різні міста. Ніфіга. Надо якусь легеньку кормушку або зовсім іншу снасть. Може, львівську. Розберемося. Ой-ой-ой. Коряжник. Коряжник. Оце да. Оце по-нашому. Оце трофеї нашого болота. Засранці. Блін, а це ла- лапоть, це точно лапоть, ви тільки гляньте, офигеть. Сделаем фотку. От така от красота. Сейчас впакуємо і додому. Що ж, ссылочки в описі під відео. Прикормочки. Три кабайс відпрацьовує. Оце були бомбящі коменти, тому не розводю болтологію, проходьте по ссылочках, а я не пройду, я побіжу додомцю, понеслась.